У Вінницькій області більшість закладів дошкільної, середньої, професійно-технічної та вищої освіти мають укриття. Про це повідомив директор Департаменту гуманітарної політики обласної військової адміністрації Володимир Буняк. Він зазначив, що найменший відсоток забезпечення сховищами нині у закладах дошкільної освіти, тому використовують в якості укриття приміщення, які знаходяться поруч.
Захисні споруди в садочках у нас на вісімдесят цілих п'ять десятих відсотка забезпечені, загальноосвітні школи дев'яносто два цілих шість десятих відсотка і професійно-професійно-технічної освіти, фахової передвищої освіти, вищі навчальні заклади в середньому забезпечені на дев'яносто шість відсотків. Безумовно, ви звернули увагу, мабуть, на тому, що найменший відсоток забезпечення е, наш сховищами – це заклади дошкільної освіти. Це пов'язано, на жаль, з тим, що колись, коли будували садочки, в них взагалі не було можливості, зараз вже немає можливості зробити сховище, тому що там немає підвалів, і це найбільший виклик.